Василівна? Ти чи що? О, багатою будеш, не впізнала. На Ніну Василівну дивилася, привітно посміхаючись, колишня сусідка по дачі Зінаїда Семенівна. Вона сиділа на ринку в торговому ряду, виклавши на прилавок помідори, огірки, редиску, зелень, і все було добірне, красиве, апетитне, як на картинці. Ніякої додаткової реклами не було потрібно. Ніна зупинилася, хоч і недолюблювала сусідку, називаючи поза очі «торгашка». У неї нічого не пропаде, жоден огірочок, жодна цибулина, все продасть, говорила Ніна дочці, осудливо похитуючи головою. Одним словом, торгашка. Ну й що? Вступала за сусідку дочка Катя. Вона таки не вкрала це все, виростила, трудиться, не розгинаючи спини. Чим, чому вона повинна роздавати все це безкоштовно? А я от не можу так, вперто твердила Ніна. Моє виховання мені не дозволяє. Краще роздати людям, нехай користуються моєю добротою, поки я жива. Хм, або викинути за непотрібністю, підхоплювала Катя. Нехай краще згниє, але продавати ми не станемо, ми ж горді. Дачу продали вже років п'ять назад. Здоров'я не вистачає її обробляти. Дочка теж навідріз відмовилася. А Семенівна, бач, до сих пір дачу тримає. Знову з огірочками сидить, хоч і вік вже до вісімдесят хилить, а може вже й перескочив. Ніна Василівна навіть зраділа випадковій зустрічі і зупинилася, щоб поговорити зі старою знайомою. «Привіт, привіт, Семенівна! Рада тебе бачити», – абсолютно щиро сказала вона. «Як ти сама?» «Та, помаленьку», – відгукнулася Семенівна. «Бог поки дає сили». «Ну, та й торгувати теж», – не втрималася Ніна від іронічного зауваження. «Ну, не викидати ж», – знизила плечима Семенівна. «Мені шкода мою працю. А дача – це моя віддушина. Вона мені сили дає, щоб негаразди пережити, і годує мене. Я ось тільки полуниці на три тисячі продала. А ти багато собі на пенсію можеш дозволити?» «Та яка там пенсія?» – затягла звичну пісню Василівна і зітхнула. «Так, сльози одні. Раніше хоч овочі свої вирощувала, а тепер і це купити треба. Ось, прийшла на ринок. А ти візьми у мене, недорого продам. Для знайомих у мене занижений тариф». Добре, що ще здоров'я дозволяє все це вирощувати, кивнула Ніна на прилавок з овочами.
А мені діватися нікуди, посміхнулась Зіна. Доводиться тримати себе в тонусі. У сина Миколи ноги відняло три роки тому. Він самотній, довелося до себе перевести. Чоловік вже теж ледве ходить. Все тепер на моїх плечах. Ніна остовпіло втупилася на приятельку. Вона знала, що з чоловіком та давно в розлученні через його згубну пристрасть до пляшки. Ну так, не кину ж я його, зрозумівши замішання Ніни, відповіла Зіна. Все одно ж близька людина. Ось і доглядаю. Ну кому він потрібен, крім мене? А взагалі, я не сумую, струхнулась вона з викликом в голосі. Я навіть вдячна цим труднощам. Вони загартували мене, дають сили триматися на ногах. Он мої однолітки давно вже розкисли, сумують, ледве ходять, нічого вже самі робити не хочуть. На дітей сіли і ніжки звісили. В магазин їм сходи, в будинку прибери, їжу звари. Самі вже нічого не можуть, тому що м'язи відмовляють від неробства. Ну і мізки так само. А я живу в п'ятиповерхівці на останньому поверсі. По кілька разів на день бігаю без ліфта. Відмінний тренажер, як каже мій син. А мої сусідки, старенькі, вже давно бояться спускатися з поверху. Так і сидять вдома, старіють. А мене старість вдома не застане. І ще. Я вичитала одне правило недавно, що не можна говорити про недуги. Цим ми їм силу свою віддаємо. І вони починають нами керувати. Краще говорити про здоров'я і бажано повторювати по кілька разів в день, що ти здорова і у тебе все відмінно, і здоров'я починає налагоджуватися. На собі перевірено. Спробуй теж. Сина на них теж підсадила, і він же навіть потроху почав ходити. Ну, а якщо запитують про здоров'я, брехати, що все добре? Спантеличено запитала Ніна. Навіщо брехати? Знизила плечима Зіна. Просто говори, що все добре, і переводи розмову на більш цікаву тему. Але про що можна ще говорити зі знайомими у нашому віці? Якось невпевнено промовила Ніна. Як про що? Пожвавилася Зіна. Про книжки, про фільми, про рукоділля. Я ось, наприклад, в'яжу, вишиваю, роблю всякі вироби. Знаєш їх скільки в інтернеті? Ти що, і інтернетом вмієш користуватися? Здивувалася Ніна. Так, і то давно уже, здивувалась у відповідь Зіна. В наш час без нього нікуди.
Я багатьох своїх однокласників і далеких родичів в інтернеті знайшла. Зараз спілкуємося, так цікаво. Раніше я так, всякі головоломки в журналах купувала, а зараз в інтернеті знаходжу. Мені філворди дуже подобаються і судоку. Ніна слухала Зіну, відкривши рот. Колишня сусідка, випадково зустрінута на ринку, раптом розкрилася з абсолютно несподіваного боку. Ну чому вона раніше до неї не придивилася? Гордість яка? Їй все здавалося, що у Семенівни більше інших інтересів немає, крім дачі. А воно он як! В цей час Зіна наклала цілий пакет овочів і пристягнула їй. Ось, пригощайся, рада була побачити. А скільки коштує? Заметушилася Ніна, дістаючи гаманець і подумки підраховуючи, чи вистачить у неї грошей. Так ніскільки, посміхнулась Семенівна. Це так, подарунок. І, побачивши протестуючий жест Василівни, поспішно додала. Від подарунків не можна відмовлятися. Цим ти потік достатку до себе перекриваєш. Дуже дякую. Ніна була вже не в силах дивуватися. Але на душі раптом стало так добре і легко, немов сам ангел спустився і сів їй на плечі. Слухай, а може в гості до мене прийдеш? Чайку поп'ємо, я приготую щось, побалакаємо, вмієш ти душу зігріти. А чому б не прийти? Широко посміхнулася Зіна. А то навколо мене одні чоловіки. Хочеться із жінками розумними поспілкуватися.